Заключний матч ігрового дня. Нова пошта зустрічається з командою ЦСКА Нік Енерджі. Знайомство зі складами розпочнемо з нової пошти. Номінальні господарі: Андрій Руч, 25-й, Микита Соколянський, 17-й, Дмитро Червінський, номер 77-й. Червона футболка, чорні шорти у армійців. Перша атака, і м'яч в сітці. Андрій Пашко забиває. Ось так Потапов віддає на Пашко, і Пашко. Андрій Руч, 25-й, Микита Соколянський, 17-й, Дмитро Червінський, номер 77-й. Удар Любченко, 2-0. Забиває Любченко. Ну, миттєво нова пошта подвоює перевагу. Ну, поки що. Мар'євич помиляється при передачі. Червінський перехоплення пробиває повз ворота. Дмитро Червінський. Валерій Бойко. Залишає Пашко. Пашко пробиває. Від гравця ЦСКА м'яч іде за межі поля. Армійці. Любченко. Пас праворуч. Потапов. Потапов відбивається в цьому епізоді. І знову нова пошта з м'ячем. Кістенко усів головою Назаров. Втрата, Потапов можна забивати. Потапов рятує в цьому епізоді. Кітенко обігрався з Соколянським. Втрата, Мар'євич, атака нової пошти. Потапов і Салієв. Салієв на Потапова. Вибиває Назаров. Праворуч невдало. Тут Гусєв виходить з воріт. Підстраховує партнерів. Назаров. Назаров, можна ще далі на Соколянського. Соколянський хитає суперника. Науменко. Удар повз ворота. Гольова нагода у ЦСКА. Підбирання за Мар'євичем. Той грає вперед. Вода.
Гусєв і м'яч залітає у ворота, але арбітр до цього фіксує порушення правил. Жина. М'яч в цьому епізоді Ляшковецький. Пас на Соколянського відверто не вдало. Потрібно тепер повертатися вже назад армійцям. 3-2 вихід нової пошти. Любченко, Любченко, Бойко. Бойко, Ніфталієв, Любченко, 3-0. Ну ось так, замість виходу ЦСКА в контратаку 3-1 отримують вони. В цьому епізоді Ляшковецький. Пас на Соколянського відверто не вдало. Потрібно тепер повертатися вже назад армійцям. 3-2 вихід. 3:20 до завершення першого тайму. Ніфталієв заробляє кутовий. І вже Владислав Гусєв починає атаку ЦСКА. Заключна хвилина першого тайму. Червінський. Проти Кучеренка можна грати. Мар'євич. Ще далі Пашко і м'яч в сітці. Забиває Микола Кучеренко. Четвертий гол. На рахунок стає 4-0. І вже Владислав Гусєв починає атаку ЦСКА. Заключна хвилина першого тайму. Червінський. Закидання вперед. Скидка! І м'яч в сітці. Микола Кучеренко забиває п'ятий гол. Грає на Червінського. Червінський прострілює. Моменту Науменка. Удар Куліш забирає в руки. Ну, Науменко. П'ятого. Соколянський з м'ячем. Науменко праворуч. Червінський.
Кучеренко. Пашко. Пашко забиває Андрій. 0-6 стає рахунок. Микола Кучеренко. Асист. Соколянський з м'ячем. Науменко праворуч. Червінський. Вперед. І знову Нефталієв залишається з м'ячем. Нова пошта продовжує контроль. Пас праворуч, Потапов, скидка, Любченко. М'яч в сітці. 0-7 стає рахунок. Роман Любченко забиває сьомий гол, 29-та хвилина. 0-7. Не асистує. Вперед. І знову Нефталієв залишається з м'ячем. Нова пошта продовжує контроль. Потапов. Потапов тут забирає Куліш. Починає нову атаку. І забиває восьмий гол. Нова пошта. Рахунок стає 0-8. Потапов. Потапов тут забирає Куліш. Починає нову атаку. Забиває восьмий гол. 32 хвилина. Нова пошта збільшує перевагу. Любченко грає на Потапова. Потапов скидає, немає фолу. Соколянський. Перехоплення, 4-1 вихід. Соколянський, Ляшковецький на дальню. Забиває Червінський. Забиває гол престижу армійці. 8-1 стає рахунок. Забиває восьмий гол. 32 хвилина. Нова пошта збільшує перевагу. Любченко грає на Потапова. Потапов скидає, немає фолу.
І забиває дев'ятий гол. Нова пошта. Любченко. Пас вперед, не проходить. Червінський. Любченко, передача, Пашко. Пашко в центр, Нефталієв. Нефталієв котить на дальню момент у нової пошти не забивають поштарі. Хороша. Перехоплення Любченко. Грає ліворуч, Пашко. Скидка. Ще далі, куди на дальній простріл. М'яч сітці забиває Пашко. І рахунок у нас стає 1-10. Ну і Андрій Пашко оформлює покер на 36-й хвилині. Перехоплення Любченко. Грає ліворуч, Пашко. Скидка. Нова пошта у випадку перемоги продовжить бути одним із лідерів чемпіонату. Простріл. Соколянський, це пенальті. Це жовта. Жовта картка і Соколянський готується пробивати. Забиває Микита. Рахунок стає 2-10.
Кидання, перехоплення Мар'євич, Кучеренко. Кучеренко праворуч, Мар'євич. Кучеренко пробиває. Реагує на цей удар Андрій Рудь. Червінський під пресингом, вперед напрямку Кіптенка. Той не встигає, тут Сергій Куліш просто продовжує вихід м'яча. Момент у Ляшковецького. Ляшковецький пробиває прямо в Куліша. Забирає в руки. Що далі? Куліш. Андрій Рудь буде вкидати. Кидання вперед. Назаров. Назаров втрачає м'яч в цьому епізоді. 7 секунд залишається до завершення матчу. Кидання на Потапова. Потапов. І на цьому, друзі, все. Можна завершувати поєдинок. 2-10. Нова пошта перемагає. Дякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо Збройним силам України. До зустрічі.